Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм апостолам: не бійтеся людей, бо нема нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане відомого. Те, що кажу вам в темряві, кажіть при світлі, і те, що на вухо чуєте, проповідуйте на дахах. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жоден з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас усе волосся на голові пораховане. Тож не бійтеся, бо ви цінніші за багатьох горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречусь я його перед Отцем моїм, який на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Напевно, багато є приводів до того, щоб боятися. А тим більше, коли ми зараз переживаємо такі важкі часи, час війни, ці страхи примножуються в нас, тому що ми дійсно переживаємо те чи іншу, іншу подію вже інакше. І як були в нас на зборах для священиків, і сестра, котра провадила тренінг, говорила про те, що ми вже не будемо такими, як були. Ми вже стали іншими. І цей досвід сьогодні спонукає нас ще раз дозволити, щоб це Слово Боже, котре ми почули, проникло в наше серце. Тому що Бог говорить: не бійтеся.
Тому що ви цінніші від багатьох горобців, у вас усе волосся на голові пораховане. Це говорить про те, що Бог знає кожного з нас так глибоко, що нічого не потрібно приховувати перед Ним. Тому що іноді приводом наших гріхів, наші гріхи стають приводом того, що ми боїмося Бога. І сьогодні ми хочемо відкрити своє серце перед Ним, щоб Він дійсно міг доторкнутися до Нього, міцю цього слова, в котрому Він говорить ще раз: не бійся. В Святому Писанні вжито триста шістдесят п'ять разів це слово «не бійся». Це якби Бог хотів щоденно кожному з нас повторити це. Не бійся. Ти цінний в моїх очах. І навіть сьогодні, коли ми чуємо в другому читанні, апостол Павло говорить, що приводом того, щоб не боятися, є, що він посилає свою благодать. І так як гріх війшов через одну людину, і через гріх смерть, а цього ми, напевно, найбільше боїмося, то ще більше війшла в світ благодать. Тому що Ісус Христос, стаючи людиною, приймаючи усі наші провини на себе, Він обдаровує нас благодаттю усиновлення. В ньому ми сьогодні можемо бути впевнені, що Бог приймає кожного з нас в Ісусі Христі. І те, що ми сьогодні чуємо в першому читанні, пророк Єремія, котрий має приводів багато до того, щоб боятися, тому що можновладці ізраїльського народу на той час протистояли проти нього. Коли вже Ізраїль був окупований, і вони надіялися, що завдяки тому, що є храм, що нічого не трапиться. А Єремія закликав до того, щоб дійсно змінити своє життя, що Бог явить своє життя, своє милосердя лише тільки тоді, коли ми відвернемося від своїх провин, від своїх гріхів. І коли вони не послухали його, і дійсно Ізраїль був поневолений.
Сьогодні ми бачимо, що тою неволею, моєю твоєю неволею, є наші страхи, наші гріхи. І сьогодні в цей досвід приходить сам Бог. І ще раз повторює, не бійся. І в цьому досвіді, якщо ми дійсно дозволимо, щоб Бог доторкнувся до нас, тільки в цьому досвіді ми можемо йти і проповідувати. Можемо свідчити про Божу благодать і допомогти іншим, котрі також переживають якісь страхи, щоб дійсно ми своєю поставою, своїм життям могли засвідчити і сказати: я не боюсь. Я не боюсь лише тому, що Бог є зі мною. Це не значить, що в певних ситуаціях, коли щось трапляється несподіване, і реакцією людини є страх, і це нормально. Але ненормально є тоді, коли людина, піддаючись певним почуттям цього страху, входить в інший досвід безнадії. І тоді це є великою проблемою, тому що якось достукатись до всього серця, котре так переповнене цією безнадією, майже неможливо. Але Бог є всемогутній. І Він може достукатись до кожного серця, будь-якого серця, і незалежно, що в ньому є. Лише дозвольмо сьогодні і нам, кожному з тут присутніх, щоб це Слово Боже втілило в нас ту надію на краще. А що може бути краще? Це з'єднатися з Ним. Це бути готовим стати перед Ним. І, напевно, в момент смерті, коли ми пройдемо через цей поріг, то не треба буде боятися. І може, якщо ми сьогодні думаємо про смерть, то, напевно, може бути якась невпевненість. Бо кожен знає історію свого життя, яке воно було.
І ми можемо боятися стати перед Ним. Але довірмося цій Божій благодаті, котра набагато більше, ніж наш гріх, і котру Господь сьогодні посилає для того, щоб ми завжди були впевнені в тому, що Він є нашим Богом, що Він є люблячим батьком, що Він знає кожного з нас. І Його пізнання нас – це не те, що я пізнав якусь людину і мені байдуже, ким вона є. Його пізнання – це любов. Тому що чим більше він пізнає, а пізнає він в кожному з нас свого сина, котрий став людиною, котрий прийняв людську натуру. І наша людська натура, котра є зранена первородним гріхом. Однак в Ісусі Христі ми є вже спадкоємцями вічного життя.